Минулого року у мене з'явилась погана звичка спонтанного перекусу. Я втратив будь-який самоконтроль перед обличчям забутої дома цукерки або тарілки печенюх.
I had lost control and I made justifications for my
Я з легкістю виправдовував свої дії заготовками на кшталт «так, я ж в зал ходжу, все згорить».
well, I did go to the gym. Well, I not like I do this every day.
І взагалі солодкі то для настрою, і все це дрібниці, і ні на що не впливає.
So I started to do it every day.
Але згодом я побачив вплив цих дрібниць.
Change when, even though I exercised I was developing
І не дивлячись на всі мої страждання в качалці, в мене почало проглядатись татове пузло. Тож це був стимул, щоб відмовитися від цукру для початку на тридцять днів.
cut
І люди навколо наче розуміють, що багато цукру – це погано. І взагалі цукор називають білою смертю.
kids.
Пригадайте дитинство, де нам повторювали «не їж багато солоденького, бо дупка злипнеться».
More serious
Але існують і більш серйозні проблеми, які можуть виникнути через регулярне вживання цукру.
metabolism, causes increases that you'll get damage, causes inflammation of the pain, decay, even
Наприклад, проблеми з метаболізмом, діабет другого типу, проблеми з печінкою або нирками, запалення шкіри, біль у суглобах, карієс і навіть, увага, проблеми з ерекцією. То так, неприємна перспективка намальовується.
yeah, there's even that as well.
Це ж головна причина, ладно, стоп, шуткую.
It's not the main reason.
Забули про ерекцію, тож на додачу до цього, що я сказав, і до всіх цих поганих речей, які він робить з вашим тілом, цукор викликає потужну залежність.
All that, top of all of these bad things that it does to your body.
Тому перше, що я хочу зробити зараз, це переглянути, що в мене є, і знайти всі продукти, в які був доданий цукор, і прибрати їх подалі від моїх очей.
So I know my entire apartment, find all of the things I've added out of my apartment.
Тож давай зробимо це. Я розумів, що споживаю достатню кількість цукру, але не зробивши аналіз щотижневих перекусів і прийомів їжі, я б цього не знав напевно.
Amount of sugar, but without reading the labels and taking into weekly I wouldn't know for sure.
Звісно, були і прості завдання.
Of course, no-brainer.
Морозиво йде за російським кораблем, шоколадні печивки – ви звільнені, мій енергетичний напій – ти рятував мене, але пробач.
Snacks, once a month drink. But I was also
При цьому я був здивований, коли виявив багато цукру в моїх протеїнових батончиках.
my breakfast cereal is basically the bread I grams.
Мої пластівці на сніданок – це по факту десерт. Навіть хліб, який я купував, мав п'ять грамів цукру на два шматочка.
If you're like me, very little self-control, the only thing you can do
Якщо ви схожі на мене і у вас такий самий слабкий самоконтроль, єдине, що ви можете зробити, щоб відновити контроль, це позбавитися подразників.
it's impossible.
Неможливо відмовитись від звичних смаколиків, якщо вони постійно маячать перед вашими очима. Тож усе це потрібно викинути або віддати.
So all the craving
Головне не зірватися через пару днів, але навіть через тиждень я боровся з бажанням до пізньої ночі.
days late at night.
Отже, вже сьомий день без цукру, і це, мабуть, найважчий вечір. Приблизно сорок п'ять хвилин тому мені захотілося вточити солодкого.
So
І я інстинктивно пішов до своєї шафи з смаколиками. І зараз я вам покажу на мапі, звідкіля готувався солодкий напад.
I went to show you guys what I found.
От, дивіться, дивіться.
That's it.
А там лише кукурудзяні хлібці, тож там <laughs> нічого солодкого і нема. Перед початком челенджу я провів невеликі дослідження, але у мене все ще залишились питання про цукор.
Before I started this challenge, I did a little bit of research, but I still had a lot of questions about sugar. What kind of sugar should we be avoiding, and how much is too much?
Якого цукру слід уникати і скільки це занадто багато. Тож я запросив Бекку Шерн допомогти мені прояснити деякі речі.
She's a registered dietitian and founder.
Вона зареєстрований дієтолог і засновниця Minimal Wellness. Я сподіваюся, що ти допоможеш мені зрозуміти, що тригерить людей на відмову від цукру.
I'm hoping people decide
А, і як це зазвичай виглядає, і які види цукру люди зазвичай намагаються виключити.
what does that look out?
Більшість людей, коли намагаються відмовитися від цукру, мають на увазі доданий цукор. Тобто ми кажемо про цукор, який додається в продукти ще на етапі виробництва.
Наприклад, столовий цукор, мед або кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Загалом рекомендується, щоб ви отримували десь, але в ідеалі не більше п'яти відсотків калорій від доданого цукру. Отже, для дієти на дві тисячі калорій це двадцять п'ять грамів доданого цукру. І виявляється, що я вживаю достатньо цукру і без цукорниці. Я помітив високий рівень цукру у деяких моїх щоденних перекусах та окремих продуктах, які мені подають в літаку. Хоча моїм старим інстинктом було кидати їжу до рота, моїм новим інстинктом було перевірити зворотній бік пакування і, якщо що, згодувати це Наталі. Зрозумійте, не має бути мети їсти двадцять п'ять грамів цукру щодня, протягом тижня або протягом місяця. Ну, наприклад, в деякі дні можна відмовитись від цукру, а в деякі дні цукор знадобиться для інтенсиву. Тож саме тут ви можете отримати гнучкість, щоб мати десерт на особливий випадок. Я думаю, що саме тут, як культура, ми збилися з шляху, оскільки цукор більше не відноситься до десертів чи особливих моментів, розумієте? Бо він є у всіх продуктах, що ми їмо. Так, і це було несподівано навіть для мене. Я дивився документальний фільм «Ситий досхочу» і читав багато блогів про те, як багато цукру в усьому. Я знав це, але все одно дивувався деяким речам. Наприклад, в моєму батончику гранолу було тридцять грамів цукру, і я подумав, ага, ось чому він такий смачний. І це важко. І я думаю, що для цього потрібно регулярно і дуже добре дивитися на все, що ви купуєте, і казати собі, що це занадто смачно, щоб бути правдою. Скоріш за все, це обман. Так, я маю на увазі, це єдина причина, чому виробники продуктів харчування додають багато цукру. Бо так смачніше і хочеться купити його знов. І це вигідно їм. Але проблема в тому, що це вбиває нас. Бека вважає, що мій тридцятиденний челендж став корисним кроком для розуміння того, як моє тіло особисто реагує на цукор, а також наголосив на важливості збереження здоров'я і збалансованого харчування. Чесно кажучи, мій раціон не завжди збалансований, і іноді він може виглядати трохи примітивно. Отже, сьогодні вечерю можна описати лише як поживна миска їжі. Дозвольте мені презентувати вам мою страву. У нас тут рис, курка, рекомендована порція м- бекону. Я мав би покласти овочі, блін, тільки зараз зрозумів. Обов'язково додам сюди овочі. Скоро. Але спочатку бекон. У мене, мабуть, не було страшної цукрової залежності, тому що я не відчував ні головного болю, ні серйозного дискомфорту, окрім нічних нападів голоду, з якими я боровся свіжозавареним ароматним чаєм. І це реально допомагало мені не зірватися. Мій найбільший страх і мотивація пройти цей тридцятиденний челендж полягає в тому, що я знаю, як маленькі зміни впливають на життя в цілому. Зазвичай, коли я говорю про невеликі зміни, я маю на увазі позитивні зміни, але це також працює і в зворотньому напрямку. Невеликі шкідливі звички, такі як перекуси нездоровою їжею, можуть накопичуватися і перерости в щось набагато гірше. Що не так? Собаки таке їдять. Спочатку відмовки, виправдання обставин, але з часом вам більше не потрібно їх робити, тому що погана звичка закріплюється і все далі йде на автопілоті.
Тож я вдячний, що встиг це змінити, перш ніж усе б стало гірше. Раніше я покладався на смузі, щоб отримати більшість вітамінів, але в рамках цього челенджу я також хотів зменшити кількість солодких фруктів. Хоча вони містять вітаміни, поживні речовини та клітковину, яка корисна для вас, я хотів змусити себе їсти більше зелені. Після перших десяти днів я почав готувати більш здорову їжу. Я їв рибу з рисом і смаженою капустою. Салати стали моєю основною їжею, тому що їх було зручно і легко готувати.
Так, у нас тріска під карі з бурим рисом та обсмаженою капустою. А капусту я обсмажив з курячим бульйоном, який також буду пити. Та блін, це холостяцька вечірка.
Наталі, безумовно, набагато краще справляється з готуванням їжі, ніж я. Я їм в першу чергу для того, щоб прогодуватися, а вона готує і їсть свої страви для задоволення.
Ммм, та це смачно.
So nice.
А ну ника сюди. Подвійний соус. Е, не подвійний соус.
Я знайшов обхідні шляхи та замінники для всіх страв, які містили цукор. Наприклад, інжирний соус я замінив немолотою гірчицею. Замість оцту я використовував оливкову олію, обдав її лимоном, додав трохи солі та перцю. Через три тижні я помітив, що мій рівень енергії став більш стабільним. І головне, в мене більше не було різких перепадів від високої до низької енергії протягом дня. Тим більше, що я намагався збалансувати свій раціон за рахунок білків, вуглеводів та зелені. І менше налягав на бекон.
Тому, коли у вашому раціоні багато доданого цукру, вас можуть супроводжувати різкі перепади енергії, спричинені надмірним рівнем цукру у крові. І на початку ви відчуваєте, наче у вас багато енергії, а потім різкий спад, і ви виснажені. І що ви зазвичай робите, коли відчуваєте, що у вас немає сил? Особливо, якщо для вас немає значення, чим саме поповнити енергетичний запас. М? Вам важливо зробити це швидко. Тож, цукор. Ти повертаєшся нагору, ти добре почуваєшся <laughs> деякий час, а потім знову зриваєшся в прірву.
На додаток до більш стабільних енергетичних рівнів я також помітив значне зменшення татового пузла. Воно не зникло, але є позитивна тенденція.
Отже, тридцятиденне випробування завершено, і я почуваюся дуже добре, навіть дуже добре. Було кілька речей, які я змінив за останні тридцять днів. Я почав більше ходити в спортзал, так як зараз не так багато подорожую. Я також зменшив кількість вуглеводів частково через зменшення кількості доданого цукру. Важко визначити відсоток користі, яку я отримав, відмовившись від цукру, але якщо перефразувати Дена Харріса, я б сказав, що, можливо, я став на десять відсотків здоровіше. Це, безумовно, вплинуло на мене, на самопочуття і на стабільність енергетичного рівня. І було приємно стримувати ці бажання, бо хто знає, наскільки все могло б погіршитися, якби я просто продовжував наминати солодкі і не зупинився. І тоді моє татове пузло потенційно могло перетворитися на пивне пузло, а ось це капець як страшно.
Але зізнаюсь, я солодка їжка, я фанат солодощів і не хочу просто позбутися цього повністю, тому що вважаю, що в цьому житті ми повинні насолоджуватися життям. Але я хочу, щоб це був контрольований процес, тож починаючи з наступного місяця, я збираюся поекспериментувати і додати читміл раз на тиждень. І це починається завтра.
А поки Мет точить свої смаколики, я хочу нагадати вам, що лайк, комент і підписка на канал дуже вмотивовують мене. А ваші донати на Зе Се У від'ємно вмотивовують російських окупантів. Перемога вже близько. Ви уявляєте взагалі, що буде, коли все приїде, що наобіцяли? І якщо ж ви бажаєте отримати ексклюзивні відео про зміну звичок та інші розширені інтерв'ю Мета, вам достатньо перейти на його канал Patreon. Посилання під відео. О, блін, це була помилка. Хочеш, викликайте швидку. Я з'їв лише чотири донати. <laughs> І вже починає жахливо. І це капець. Блін, ну, ну, подивись, це погано. Мені конче потрібно позбутись цих донатів. О, це мені? Так, моя цукерочка. Крутяк. Дякую, що врятувала мене від діабету. Mm, будь ласка. Бувай. А, і з днем народження. Угу, дякую, милий.